Доброго дня, мої слухачі, глядачі, всі, хто мене дивиться, всі, хто мене слухає. Сьогодні я закачала новий класний мод. Не пам'ятаю, як він називається. Я тут вже його тестувала. І я так подумала, що класно було б показати вам цей, цей, ну, цей мод. Так, ага. Активувати. Так, розширений. Давайте плаский. О, тут, до речі, появилася купа всього. Давайте. О, до речі, прикол. <laughs> Ну, мені здається, цього нам вистачить, тому давайте створюємо. <laughs> Уявляю собі. <laughs> Цікаво, що буде. Ну, я все одно, в принципі, в творчому. Мені буде просто смішно. Я просто пам'ятаю, Ланкас виживав на порожнечі. <laughs> Ну, прикол. Ку-ку. <laughs> Ріл, ріл прикол. А це що? А. От чорт. Ой! Я впала. Хоча в творчому неможливо померти, але я щось трохи <laughs> злякалася. Так, спочатку я хочу відбудувати платформу. Бо мені неприємно. Мені просто неприємно, що, ну, платформа по... Ого, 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 ого. Круто. Так, я спочатку ще подивлюся, що тут є. О, приз, чашка кави. Цікаво. Стоп. Я забула дещо перевірити. І це те, що... О. Угу. Ну, так я, в принципі, думала. Страховий експерт, ще щось. Так. Спочатку... Ого! Прикол. <laughs> Чашка кави стоїть на пустоті. Круто. <laughs> Чесно, дуже круто. Окей. Отже, тепер дивимося, що це таке. Угу. Я, в принципі, зрозуміла. О! Це в нас як називається? Приз! Цікаво. Це в нас чашка кави, це гарнітура.
Е, що? Прикол. Я знову пробила дірку. Непоганий початок. Пробиваю дірки всюди, де, де, де тільки можна. Тепер я хочу подивитися, що це таке. М-м-м. <laughs> Коротше, кроватка. Окей, тепер час подивитися, що за страховий агент. Hello. Ім'я N P C, діалог. Ні. Ширні параметри. Ну, таке собі. Що він робить? Що там таке в нього? О, якась планшетка в нього. Так. Подивимося, що це таке. Hello. А це що? Штамп відмова. Коротше, тебе звільнено. М. Коротше, тебе звільнено. О, з нього випала чашка кави. <laughs> Прикол. А давайте, м, як би вам так сказати? Просто скакаємо по чашки кави. А якщо я зараз заберуся на такий стовп, це ламаємо. Просто зараз попробуємо вбити. Ну, по-перше, подивимося, як, як оцей чудик реагує на. От, е, як цей чудик реагує на те, що ми в, ну, наприклад, в виживанні. Ну, давайте подивимося. Так. Ой. <laughs> Тебе прибити не можу. Це так погано виглядає. Тебе, тебе зламати не можу. А, чорт. Ти диви. От чорт, не дістаю. От ти шалкербокс дурний. Так. Спочатку перевіряємо, як ти будеш реагувати. Я тебе побити взагалі не можу. Я тебе бити взагалі не можу. Ах ти ж. Добре. Тепер якщо система таку. Йо-моє! А, в мене зараз два сердечка. Система біжить за мною. А! А! Я ж ніколи таку страху не переживала. Будемо, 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 будемо. Бо воно мене добило.
Що це? А якби я випадково на пригоду налаштувала? Що було б? Ах, це ж система падлюча. Так. А ну. А ну дай, віддавай мені мої речі. Е, де мої речі? Де мої речі? А. Тут щось казали про страхового агента, який там мені щось розказує, правильно? Ну, хтось з вас віддасть мої речі? А може, коли весь забити? Коротше. Віддавай. Чого не буде? Де мені тебе добити? Тебе що, вбити неможливо? Ні, ну він реально, його просто вбити неможливо. То це що? Що це таке? Що це таке? Що це таке? Що це? О, господи боже. Oh my God, <laughs> what is this? Ти м, скажи, будь ласка. Дай мені. Ей, як ти не вмер? Дай мені. Ого, нічого собі. <laughs> В тебе ім'я. Ем. Так. О! Ти диви! Значить, отамо спавниться якийсь чувачок, який віддає мені всі, всі мої речі. Угу. Коротше, круто, як так вам скажу. У мене купа <laughs> речей. Я тут так задоволена, що я нарешті. Я думала взагалі, що це за таке?
А ну подивимося, а може там ще хтось є? А, я певно зрозуміла. Вони, типу, на чашках кави не спавняться через те, що через те, що я там знизу зламала блок, він спавниться отут. А якщо ми цей блок зламаємо? <laughs> Що буде? Тепер треба знову вбитися. А як вбитися, гадки не маю. Так, е- пісок, пісок. Де воно? О, пісок. Прекрасно. <laughs> Це типу як на бедроці? А ну. Ой. А. Це він там досі вмирає. Скільки він там вмирати буде? Прикол. Прямо як коли випадково в, в цьому в... <laughs> Коротше, зламаєш бедрок і поставиш на його місце пісок. Тепер робимо виживання. А, він що? А, стоп, система мене не приб'є? Йо-моє. Да, він мене вбив. Коротше, відродження. О, це хто? Це N P C. Ні, ну. Вони. Вони. Гей. Я тебе просто-напросто скину. Ё-моё! Ё-моё! О, він випав зі світу. Чорт, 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 чорт. Мене зараз моби приб'ють. Що ти там? Гов. Ти ще досі вмираєш. Ех, ну ти та. Ну і ти какашка. Бачиш? А я ж казала, не треба мене скидати зі світу, бо я тебе приб'ю. Ну, тепер треба забрати всі свої речі. Або я дещо придумала. <laughs> Так, ідемо вверх, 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 вверх. Давай, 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 давай. Щоб в мене час не закінчився на MINECRAFT. Ой. Я дещо придумала. Ну да, він все-таки тут будується. Коротше, він прямо над хмарами, але.
Так, ти в нас Ларрі. Змінити. Команда. Цікаво. Ем. Ти дурень! Я тебе зараз приб'ю. Змінити. Діалогове вікно. Йоп твою мать. Так, ви, так він не викликає систему. А я думаю. Я думаю, хто викликає систему. Ця система просто-напросто це оцей чувак. Тобто він мені один раз повертає мої речі, а потім вже ні-ні-ні, я тобі нічого не віддам, це хіба що. Раз. І ось мої речі. Ну що? Какашка. Ха-ха-ха. Е, а ти де? О, він втік. Ах ти ж! Ти ж собака. Ах, він же і собака. Ти ще досі вмираєш. Ти собі. Давай я тебе зараз доб'ю просто-напросто. Боже, тебе просто добити неможливо. Його реально добити просто неможливо. Оп. Опа. Опа! Стоп. Ну, я... А я дещо хочу спитати. Так, тільки не йди до свого друга. Я зараз на тобі дещо протестую. Забула один важливий пункт, тільки давайте швидесенько, поки. Коротше. Привіт. Ось тобі. Ого! Нічого собі. Ого. Ого. Ти диви який агресивний. Ого. Нічого собі тут. О, тут ще й слайми спавняться. Чанк слаймів? Цікаво. Дуже цікаво. Коротше. Всім дякую за перегляд, папа, тому що в мене скоро закінчиться MINECRAFT. Отже, всім до побачення.